Вітаю, шановне панство! Сьогодні у нас на огляді Скаут 504. Висота даного трактора 2,45. Може бути інша резина, то може висота трошки відрізнятися. На цей трактор вже є шаблон і можна таку кабіну у нас замовити. Навіть не то, що можна, треба, якщо у вас ще її немає. Так, друзі, дана кабінка у нас п'ятидверна. Тобто відкриваються бокові вікна, заднє вікно і двоє передніх дверей. Так, як бачите, все максимально щільненько, все обходить уплотнитель. Так це все виглядає знаружи. Так, ще всі дверки у нас йдуть під ключ на газліфтах, отак прикрили. І все акуратненько тримається. Всередині ще зробили ми такі от обшивки на крила. Обшивки теж є в наявності і теж можна замовити, якщо вже у вас трактор є з кабіною. І такі додаткові сидіння для пасажира, що встановили. Воно йде на 4 точки кріплення. Ну, можна її використовувати ще як підлокотник. Так, друзі, дуже гарний огляд на всі сторони. Ще в цьому тракторі високо сидиш так і далеко все бачиш. Так, заднє вікно у нас просто пхнемо від себе і воно відкривається. Така чудова продуха. Ну і в принципі щось там можна зробити. Бокові вікна у нас на клямках. Відкрили і закрили. Багато хто питає, що робити, чи треба 5 дверей, чи можна одної хватить. Ну, звісно, що хватить. <laughs> Можна і одної. Ну, питання, чи треба, щоб її хватало. Бо в цьому тракторі рівна підлога. Спокійно собі відкрив, вийшов з другої сторони. До речі, маса справа тут. І що це? Виходить, що постійно обганяє по кругу трактора. Так собі звідси вийшов, треба звідси, треба звідси. І так само, коли плюс 20, наприклад, на дворі, в кабіні вже спека. Вікно приоткрили і все, спеки вже такої немає. Так виглядає у нас верхня обшивка. Динаміки.
І панелька. Так, клавіша пічки на три положення. Магнітофон у нас з функцією Bluetooth, флешка. Ну, тут ще якась зарядка якби має бути. Так, світло перед, зад, двірник. І клавіша вентилятора. Плюс ще вентилятор у нас має тут перемикання швидкості. Тобто має дві швидкості. Так, друзі, перейду ще такі деякі нюанси по встановленню. Так, тут, до речі, у нас так пічка розташована, запустили шланги під щиток. Ну, не суть. По встановленню. Дуже класно, що в цьому тракторі вже є подушки на крилах. Єдине, що ми тут ще доробляли, це додали, в цьому місці додали ось подушку нижню, бо її не було, і замінили гайку на гайку, яка самоконтрується. Бо сильно резину пережимати не можна. А як таку звичайну гайку не зажмеш, то не буде тримати. Ну, то взаді такий нюанс. Спереду оці от кронштейни ми підсилювали. Підсилювали чому? В цьому місці тільки один кутник, а подушка зовсім в другому кінці. І вона без кабіни, цей кронштейн вже був прогнутий відносно прямого кута десь приблизно на 5 мм. Якщо кабіна стає, то він геть прогинається. Тут дали таку от косинку і додали ще оцього болта. Бо воно кріпилося тільки на двох болтах, плече досить велике і воно не буде так ходити. Там за тим кронштейном була різьба, вона є і справа, і зліва, і розсверлили і додали третього болта для кращої міцності. І додали ту косинку. Це зробили справа і зліва. Що буде, якщо цього не зробити? В цьому місці, як бачите, там зазор приблизно десь міліметра 5 до блока. Тобто підлога не торкається 5 мм. Він, цей кронштейн, прогнеться донизу, воно там просто собі стане на блок і так буде ходити. Але вже якби втрачається весь смисл тої подушки і того кронштейна, якщо воно буде все стояти на двигуні. Воно буде так ходити, але якщо так зробити, то воно якби все по феншую, все правильно. Так, такий ось нюанс. Перед встановленням, до речі, Перед встановленням оці арки обрізаються в цьому місці і там внизу. Обрізається, все зафарбовується і ставиться кабіна. Тут у нас вже є приварене таке вухо. Цей болт тут є на підлозі, тобто його перед встановленням викрутили, поставили кабіну, прикрутили. Взаді у нас теж є там місця під кріплення для кабіни. Зараз я покажу ще. Ось тут у нас є, це вже є все з заводу, заварений такий кронштейн, така груба полоса і є отвори. Тобто під ці отвори кріпиться теж кабіна. Тобто для нас, хто ставить кабіни, це є максимально зручний трактор, бо хтось подумав про те, що колись воно буде все робитися. В принципі, все зразу зашито. Кабіну взяли, поставили, поприкручували, під'єднали пічку і поїхали. Якби сварки ноль і якогось такого головняка теж з тим трактором немає. Шаблон вже є, можна замовляти. Все. Усім дякую за перегляд. В коментарях добавлю свій номер телефону і закріплю ще сторінку, де будуть фотографії. Дивіться мої інші відео, там є різні варіанти кабін, де щось можна підглянути. Все, всім дякую, до побачення.